Соціальна зрілість. У підлітковому віці відбувається не тільки фізичне, а й соціальне дорослішання. Соціум у перекладі з латини означає суспільство, а результат соціального розвитку та пристосування до спільного життя з іншими людьми називається соціальною зрілістю. Серед ознак соціальної зрілості людини – уміння знайти своє місце в соціумі, бути самостійною, отримувати потрібну інформацію та аналізувати її згідно зі своїми цілями в різних сферах життя. Соціально зріла особистість чітко висловлює свої думки, наміри й бажання, звертає увагу на сигнали свого внутрішнього «я». Тим самим вона приймає всі свої думки й почуття, розглядає існування відмінностей як можливість отримання нової інформації, а не загрозу або причину конфлікту. Така людина сприймає інших людей і ситуації з точки зору того, чим вони об'єктивно є, а не того, якими вона їх очікувала побачити, має навички комунікації, передачі та сприйняття інформації. Саме в підлітковий період виникає бажання бути дорослим, дорослою, готовність діяти відповідно. У цей час зрілість стає значущою цінністю, що виявляється в індивідуальності людини.